Привіт всім на каналі Біле озеро, виноградник Єрьоменко. Сьогодні 10 вересня 2022 року, і я знаходжуся біля куща американської селекції Аватар. Вчора і позавчора нас донімали дзвонками по поводу Аватара, як у вас в цьому році Аватар показав, що показав. І я сьогодні з отчотом. Говорили, що хтось виклав у Фейсбуці, що Аватар неурожайна форма вообще, этот, по 300 грам грозді на вертикальній шпалері. Аватар на висоті. Я вам скажу, що я на ринку продавала Аватар у цьому році. У нас там з другого куща чуть раніше вийшов, по 100 гривень. І ніхто нічого, тому що це 100% кишмиш. І хочу вам показати урожайність на вертикальній шпалері. Ось, будь ласка. Сейчас общий вид. Цьому кущу 3 роки. Це третє плодоношення у нас. В тому році до нас приїжджав Воронов Олексій, знімав відео. Було вторе плодоношення, всі були в шокі, що в нас вертикальна шпалера і такий урожай. Показую шпалеру. Ніяких пергол немає. Ось він, будь ласка, на вертикальній шпалері. І ось його урожайність. Привитий він на Добрині, а верніше на альтернативній вставці, на Мілані. Залажує з первих почок, но з набором древесины, естественно, він показує більший урожай. Ми його обрізаємо на довгу обрізку. 28 глазків. Саме головне, більшу йому дати нагрузку побігами. І побігами, і гроздями ми залишали буквально все, всі грозді. І мелкі, і великі, все оставляли, що зацепилося. Ну як сказати, що не урожайна форма, якщо, дивіться, що це гроздочка? Ця гроздочка, ну, кіло 300. Ця десь кілограм. Сама менша 800 грам ми важили на тому кущу. А тут, ну, може, 700. Но 300 грам нема. Ну, це тільки хвост якийсь, що 300 грам буде.
А так дуже нарядна ягода, солодка, хрумтяча, необичайної форми. Ну, на ринку ціна її є. Що ви ще хочете з цього аватара? Ми дуже ним довольні з чоловіком. Будемо його далі вирощувати на горизонтальній шпалері. Гляньте, яка крупнюча, красива ягодка аватара. Спичечний коробок. Ну, шикарна ягода. Ми ще вирішили з чоловіком привити 5 кущів, тому що на ринку конкуренції аватару немає. І я думаю, в ближайші роки не буде. Аватар зачёт. Супер кишмиш, супер красавець. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба, крепкого здоров'я, хороших врожаїв, щоб аватар вас радував, як радує нас. Всім пока-пока.